Якось їхали ми потягом, разом стежили в вікно. Там галявини квітучі, хоч пиши на полотно. Скрізь корівочки пасуться, мальовнича красота. Здивувала, захопила, зчарувала нас вона. А лужки все миготіли, то волошки, то братки. На корічневих корівках грали білі зірочки. Та швиденько надоїв нам цей однаковий пейзаж. Я подумав, от зробився б, ну, такий собі віраж. Ці ж галяви, квіти, сонце, і пасеться на лужку ось така собі корова. Ця корова кольорова, фіолетова корова. От тоді б у мене знову появився інтерес. Я й не бачив тебе, корова Фіола, і не мрію зустрітись з тобою. Але можу сказати наступні два слова: ліпше бачить, ніж бути тобою.